Сегодня уникальная ситуация. Мы приготовили треску. пятьдесят килограмм трески. Замороженные, да? Вот это треска. Раньше не помню, дорогая была. <laughs> А сейчас так отдают. Вот. А вы же знаете, что мы уникальный ресторан? Ресторан моей семьи. Моя мама открыла его в две тысячи первом году. Вот. Мы из Донецка уехали в две тысячи четырнадцатом году. Тоже там началась война. И мы оттуда уехали. И мы оттуда уехали, а тут снова война. А с чем суп? С чем-то очень вкусным. С чем-то очень вкусным. Ну, ввиду ситуации мы занимаемся тем, что по профилю работаем, вот, помогаем людям, которые оказались без еды, и, конечно, Збройным силам Украины, и там, силам теробороны, и еще всем тем, кому необходима наша помощь.
Кожного ранку просипаєшся, дивишся в вікно, о, клас, я бачу небо над головою, сусіди всі здорові, типу, є будинки, там <laughs> дорога ще на місці, окей, добре, погнали далі. І їдеш, приходиш на кухню і кажеш, ну що, come on, що ми сьогодні там робимо, що у нас є? І починаєш знову в цій всій історії там, до шостої, до сьомої години, поки не почалась комендантська година, готувати.
Я всем говорил, что война в две тысячи четырнадцатом году началась, ну как-то люди, оно ж далеко. И про то, что сейчас началось, меня разбудил шеф-повар утром, э, в шесть утра, он тоже, кстати, из Донецка. Вот, позвонил мне и сказал, ну вот, началось. Что началось, я сразу не понял, потом почитал новости, понял. Ну, конечно, дежавю. Все остановилось, э, все закрылось, все испугались. Ну, люди, те, которые уезжали тогда из Донецка, они бежали скорее от, э, ну, от э, претящей им идеологии, а те, кто хотели, те остались, да. То здесь э, ситуация другая, потому что, ну, там, Россия напала, и, и невозможно от этого убежать, наверное. Можно только с этим бороться.
У нас взагалі скрізь склад, багато цибулі, багато картоплі, але можна, ну, подумати, що капець, можна ж нагодувати цілу роту, але ні, то тільки маленьку роту. От. І це наш, ну, типу, поверх, там, де ми все забираємо. Зараз вам покажу рампу, через яку всі проходять. Кожного разу до нас сюди привозять волонтери, щось те, що в них є. А, але з першу неділю а, було дуже багато продукції, і це була продукція, з якою ми не знали, що робити. Привозили горгонзолу або якусь пасту трюфельну, анчоуси, вялені томати. Ну, коротше, дуже багато ізисків. Потім почались якось викручувати, робити з цього все паніні, додати в пасти, в вермішель, в обичну вермішель, там, в гречку. Ну, коротше, почали робити таку маленьку Італію, <laughs> типу в українському стилі.
п'ятнадцять років я працюю за баром. І це, ну, типу, прямо те, що я люблю робити, я люблю гостів, які приходять до мене за бар. Але зараз я працюю на кухні і чищу картоплю, фасую їжу, приймаю їжу, займаюся логістикою і всім, чим тільки можна, ми всі гуртом займаємося. Бари і гостинна сфера – це там, де ти приймаєш гостя, як вдома. От. І тут ти е, відправляєш їжу е, для хлопців, які тебе захищають, або для діточок, яким це потрібно. І ти робиш щось корисне. Ти відчуваєш, що все, що ти робив до того, то якесь таке, ну, воно якесь не, ну, не має ніякого сенсу.
Многие те, кто переехали из э, Донецка, из Луганска в Киев, они остались сейчас в Киеве. Они уже уехали один раз и больше не хотят.
Ми вже тут. Ні- Нікуди тікати не потрібно. Ми вдома, тому е, да, нам потрібно було декілька днів е, збагнути взагалі, що робити. Потім ми вже тут з командою е, залишилися в своєму ж ресторані, так, це друга, друга домівка, так сказати, так, наша, де ми проводимо багато часу. І вже почали шукати зв'язок, е, чим ми можемо допомогти, так, як ми можемо допомогти. І сьогодні ми стали ключем так, великої, вели- великої частини волонтерської групи, так, де допомагаємо. Шефи проти війни, <laughs> як зараз.
Мы кормим клиники по городу. У них есть там дом для новорожденных, ну, как отделение. Вот, еще для онкобольных, если я не ошибаюсь. Ну, и для тех, наверное, кто не смог там уехать, э, у кого не было возможности. Кормим их, потом кормим волонтеров еще, которые занимаются непосредственно, э, они там сбором патронов, бронежилетов. И еще есть у меня один дедушка в подъезде, <laughs> которому действительно нужна еда, потому что, ну, он остался с маленькой пенсией, и там у него не было денежек, поэтому вот еще ему помогаем. Еще мы готовим для теробороны, если не ошибаюсь, но э, их сто человек сейчас осталось, которых мы кормим. Но это другая, это во второй половине дня мы.
Не обов'язково йти брати автомат, лізти на передову. Кожна людина може себе задіяти в різних напрямках. Бути корисним на складі, бути корисним на кухні. Бо якщо не буде таких людей, то нашим хлопцям теж не буде чого їсти, або не буде якоїсь логістики. Ці люди повинні тут теж залишатися, бо саме люди в Україні, вони боронять нашу землю.
Це наша кухня. І кожного дня ми тут е, підготовлюємо перші страви, другі страви. А, це наші кухарі. А, Вова з першого дня. Давайте підійдемо до Володі. Давай, come on. Це Вовка.
Доброго дня, слава Україні.
А, він е, керує нашою кухнею. У нас сьогодні рис на друге. Ось Сашко його дуже вимішує. А ще у нас буде сьогодні риба. Без, ну, без такої великої команди ми б не змогли зробити нічого. І нам допомагають наші гості. Це саме наші гості, які до нас приходять. І ось Таня, Валера, Соня та Діма. Вони допомагають нам зараз з великою радістю кожного дня чистять картоплю. Ми над ними трошки іздіваємося, там цибуля, <laughs> картопля, морква. Ну, ми на оптимізмі. Ми віримо в те, що все буде класно. І кожна людина, яка тут знаходиться, вона теж в це вірить. І ми кожного дня приходимо і думаємо про те, як ми будемо все, ну, налаштовувати, як будемо відбудовувати, ну, як це все буде відбуватися і як буде наша нація знову сплоченою і робити ще краще москалям на завість, а вони хай їдуть на свої болота. Переоцінюєш весь сенс життя. І ти розумієш, що ти радієш хлібу, який зараз гарячий, і ти можеш його скуштувати. І ти хочеш, щоб всі скрізь його скуштували, наварити більше гречки, <laughs> зробити якісь бутербродів, відвести. І ну, зараз це, мені кажеться, дуже важливо, коли всі займаються тим, чим вони мають, ну, можуть займатися, і робити корисну справу.
Тут якби, що тоді готували, ще готуємо, але зараз ціль інша зовсім просто. Зараз готуємо не для того, щоб заробляти, а для того, щоб перемогти. Ось і все.
Я навіть вранці не пам'ятав, не, не, не звертав увагу, який сьогодні день. Тільки там по новинах там почув, що якийсь енний день війни, там пішов четвертий тиждень. І, ну, думаю, так, все, не звертав уваги, поїхали.
Як би мені не хотілося відчувати те, що я відчуваю, але я відчуваю ненависть. І мені не хочеться це відчувати. Тому ми не повинні це забувати. Я не хочу, щоб е, діти, які зараз це бачать, щоб переживали їх діти, їх внуки і всі. Тому я буду залишатися тут, я буду відстаювати е, свою країну, свою землю для того, щоб більше це не повторювалося.
Ощущение дома. М. Такого, то, того чего-то, ну, а дом мы всегда хотим защитить, да?
Бо ми сильні, у нас є голос, це не влада каже про те, що ми хочемо. Ми кажемо, що ми хочемо, як ми будемо жити. Якщо нам щось не подобається, то ми виходимо. Ми, ну, та нація, яка говорить і яка завжди протягне руку один одному, якщо це потребує того.
Я радий, що я українець, е, я радий, що в нас е, реально крута держава, що в нас круті люди, які зараз об'єдналися просто в один такий, в один такий зв'язок, дійсно в державу, от, що допомагають один одному.
Вернуться из этого всего в нормальную жизнь, наверное, будет довольно-таки сложно. А, и это одна из, ну, самых таких больших проблем, наверное, и опасений для, для всех и для меня. Хочется, чтобы люди начали немножко выходить, там, пить кофе, не знаю, есть круассан. Вот, и ну, это такие планы на ближайшее время. Вот.
Важко це, але я думаю, що все буде гаразд, точно. І е, через якийсь час ми знову будемо ходити в улюблених місцях, е, гуляти в парках, е, брати плед і йти на воздвіженку там.
І дуже хочу, щоб ми дуже швидко вже перемогли та почати тренуватися до чемпіонату. Чемпіонат світу по шоколаду, <laughs> так скажу. Ну да, і допомагати дійсно відбудовувати все, що потрібно. Я думаю, починаючи від, е, від вулиць, починаючи від е, своєї голови навіть, я так скажу, що і закінчуючи вже економікою, ну, в принципі, для країни.
Перш за все, хочу, щоб вона була незалежна, ще більше незалежна, щоб вона була нездол... ну, нездоланна. І я думаю, що ми до цього йдемо.
Оп. Життя. Чик. Чик-чик.
Василина хлебушка на два дня.
Э, то ребята дали, да, говорят, много есть. Я подумал, привезу вам. О, еще не переодеваюсь уже три недели, меня узнают на блокпостах.
І все буде гаразд. Слава Україні! За вас. Вибачте, <laughs> це дуже все. Ой, капець.
Так і буде.
Тримаємось.